А новий трамвайчик на вулиці Франка. Приїхав на зупинку. Вулиця Грушевського. Мурал Небесної Сотні. Вулиця Івана Франка йде в той бік. От трамвай нарешті наближається до нас. Поїхав трамвай номер 8 на Сихів. А ми підемо далі. Вулицю Михайла Сергійовича, першого президента Грушевського. У нас є відео з вулиці Грушевського. А тепер буде і зимове. Прямо біологічний факультет. Ресторан Пекін. Колись було написано японська кухня, ресторан Пекін. Зараз же китайська чайна. Трошки щось змінилося. А тут, бачите, теж продають квіти. Причепурили до Нового року, щоб гарно з ялиночками все. А, і це та стіна, яка знімалася в фільмі «Три мушкетери». Що пам'ятаєте, вони їдуть, співають «Пора, пора». Порадуємося. А це на фоні цієї стіни. Осінній сніг зазвичай тане дуже рано. Але буває по-різному, буває, що він може довше випасти і лежати. Все залежить від погоди, від температури повітря. А, ресторація «Бурячок» на Саксаганську. Нова відносно.
Назва майже гламурна. <laughs> Бурячок. А наліво до гори йде вулиця Драгоманова. Драгоманова у нас теж є на каналі. Можна побачити. Зараз ми не підемо на Драгоманова. Правіше починається проспект Шевченка. А сніг.
Та я маю його вайбер, я йому тоді напишу, що він мені каже, він мені скине.
Сніг пролітає. Цілий день, більше і менше.
Він. А яка у вас там послуга?
А підійшли вже майже до пам'ятника Грушевському. Це сквер імені Михайла Грушевського. Проспект Шевченка засніжений. Рідко коли так буває, що сніг в центрі Львова лягає на асфальт. Або коли сильні опади, або коли холодніше. А, пішохідний трафік не дуже серйозний. Теж тут буває значно більше людей, але самі розуміють, це буває ввечері в теплу пору року. А не так, як зараз. На цій погоді.
А ліворуч зараз піде вулиця Джохара Дудаєва. Джохар Дудаєв боровся з русскими ще до того, як це стало мейнстрімом, як кажеться. І заслужив назву вулиці у Львові. А раніше вулиця називалась Лермонтова. От Пузата хата, колись тут був магазин «Світоч». Ліворуч океанаріум. Теж нас часто питає, де во Львові, а отут у Львові. Макдональдс. Теж там була домова кухня, легендарна домовина. Фактично підходимо до місця, де проспект Шевченка бере початок від проспекту Свободи. Ну, якщо точніше, площі Галицької, Марійської площі.
Я такую покупала.
Там теж до зими влаштували фотозони. Ну, первісно вони не до зими готувалися, я розумію. Не стали до зими, коли випав сніг і ялиночок додали.
О, посипають вулиці, щоб не було слизько, це правильно. Треба переходити вулицю. Поки я не один переходжу. Потім буде важче. Ну і підземний перехід. Бачите, свідки Єгови бояться снігу. Сховалися від снігу. Підземний перехід кумедно, кумедно. Я вважаю, правда?
Я віддавав на каже, що вже 4 людини.
Зима. Але щось магазин Рошен прибрав свої фотозони.